Рецепт італійського пирога кальцоне. Ходімо готувати. В миску виливаємо теплу воду, солимо, додаємо цукор та дріжджі. Я завжди обираю дріжджі від торгової марки «Духмяна хата», адже з ними тісто завжди виходить ідеальне. Далі все добре перемішуємо та додаємо 2 столові ложки борошна від загальної кількості. Знову перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 10 хвилин. Дріжджі спрацювали, адже утворилась ось така пухка шапка. Далі додаємо борошно, замішуємо тісто вінчиком або лопаткою, вливаємо оливкову олію та продовжуємо вимішувати ручками. У мене на вимішування пішло десь 5-7 хвилинок. Тісто вийшло ось таке однорідне та еластичне. Перекладаємо його в миску, накриваємо та залишаємо на 1 годинку. Після оминаємо та ділимо на 3 рівні частини. Кожну частинку розкатуємо на пергаменті в тонке коло, змащуємо томатною пастою та викладаємо начинку. У мене це шинка, сир моцарелла.